Сьогодні я почитаю казочку, яка називається «Золота гуска». В одного чоловіка було три сини. Два розумні, а третього прозвали дурником. Зневажали його, висміювали і кривдили при кожній нагоді. От якось старший син пішов у ліс нарубати дров. На дорогу мати дала йому смачного пирога і пляшку вина, щоб він там не був голодний і мав чим запити. У лісі він здибав малого сивого чоловічка, що чемно привітався і сказав: «Дай мені шматочок пирога, що в тебе у торбі, і ковток того вина, бо я дуже хочу їсти і пити». Але розумний старший син відповів: «А як же? Дай тобі пирога й вина, то й самому нічого не залишиться, іди своєю дорогою». І сам пішов геть. Ось почав він рубати дерево, та й рубанув якось невдало, сокира вирвалась, ударила його по руці, і він мусив вертатися додому перев'язувати рану. І все це наробив йому невеличкий сивий чоловічок. Тоді пішов другий, середульший у ліс, і мати дала йому, як і старшому, смачного пирога та пляшку вина. І цьому зустрівся маленький сивий чоловічок і попросив у нього шматок пирога та ковток вина. Але і цей відповів дуже розумно: як кожному давати, то й самому нічого не буде їсти. Іди своєю дорогою. І пішов собі далі. Кара не минула і цього сина. Не встиг він рубанути кілька разів, як поранив собі ногу, та ще й так, що довелося нести його додому. Тоді сказав дурник: «Тату, дозволь мені піти нарубати дров». А батько відповідає: «Коли твої брати наробили собі лиха, то що вже казати про тебе, краще сиди вдома». Але дурний доти прохав, доки батько сказав йому: «Та йди вже, як скалічишся, то може порозумнішаєш». На дорогу мати дала йому коржа на воді замішаного і в попелі спеченого, і пляшку з кислого пива. Прийшовши до лісу, він таки здибав старого сивого чоловічка, що привітався з ним і сказав: «Дай мені шматок твого коржа та ковток твого пива, бо я дуже вже хочу їсти і пити». А дурник відповів: «Але ж у мене корж на воді замішаний, у попелі печений, а пиво скисло. Якщо тобі до смаку, давай сядемо, поснідаємо». Сіли вони, і коли дурник вийняв сніданок, то побачив, що у нього в руках прегарний смачний пиріг, а замість кислого пива добре вино.
А як поснідали, чоловік сказав: «За те, що ти маєш добре серце і ділишся останнім, я дарую тобі щастя. Он там, бачиш, стоїть старе дерево. Зрубай його, і в корінні щось знайдеш». І попрощався.
Антураж читання відповідний, військова тематика присутня на Андрієві в вигляді чарівних е, гачів таких військових.
Ну, всі знають, що Швейк цілу книжку був дурником. І він це визнавав, він так і всім казав, я є офіційний дурник, що Ярослав Швейк хотів сказати, що не він дурник, а ті, що оточують, більш небезпечні, які не визнають, що вони дурники. Комісія судових лікарів, яка мала вирішити, наскільки психічний стан обвинуваченого Швейка відповідає чи не відповідає усім його переліченим у рапорті злочинам, складалася з трьох дуже поважних панів. Причому погляд кожного, зокрема, діаметрально різнився від будь-якого погляду <clears throat> інших двох. Вони були представниками різ-, е, трьох різних протилежних напрямків психіатри-, психіатричних шкіл. І якщо ці протилежні наукові табори прийшли до е, цілковитої згоди щодо Швейка, то це може пояснити лише те, тим величезним враженням, яке Швейк справив на всю комісію.
Ще до сих пір на хвилях стронгоманії, яка була в нас кілька місяців тому. Євгене, Маргаритко, до нас.
Дякую за попередження. Я дійсно з Харкова, так що якщо перейду на Азіровку, ви, будь ласка, не кидайте мене помідорами, то, <laughs> то нормально. Тут зараз влаштуємося. Так класно, ми почитаємо книжку, яку ще дуже давно хотіли, ще не придбали. Є така можливість. Я не знаю, хто читає більше, я собі чи Маргошці. Знайомтеся, крокодил вегетаріанець. У нас мама вегетаріанець, тому ми знаємо, що це таке. Мій тато роздобув крокодила, привіз його зі своєї роботи. Плазуна тримав удома один із татових співробітників. І коли він поскаржився, що не може більше за твариною доглядати, татко охоче погодився надати алігатору притулок. Це дуже схоже на мого татуся. Він часто чинить подібні нечувані речі, за це його люблю. Завждовжки крокодил, як наш диван. Його чорні з жовтими очиська невідривно стежать за вами. За якийсь час під цим поглядом я починаю відчувати дискомфорт. Чи не планує ця тварюка поласувати мною на вечерю? Тато каже, що це дурниці, бо крокодил не голодний. Він щойно ковтнув шістьох дітлахів та ще одного поліцейського на додачу. Це він так жартує. Але мені чомусь не смішно. Сумніваюся, що маму тішить перспектива мешкати в одному домі з алігатором. Будь-яка зубата річ лякає її. Навіть вставні щелепи, які бабця кладе на ніч у склянку з водою. Ого. Ну годі тобі вже, цей крокодильчик абсолютно безпечний, мовив тато. Щоб ти знала, він вегетаріанець. Вегетаріанець. Бачиш, м'ясо не їдять, вегетаріанці.
Не мели дурниць, Рональде, обурилась мама. Поглянь на його зуби. Такі гострі, шпичасті зубища призначені для роздирання м'яса. А про нашу бабуню ти подумав? Що вона робитиме, коли ця потвора на неї накинеться? Тепер уже розізлився татусь. Чого б це йому кидатись на неї? Послухай, цей алігатор ніколи нікого не їв і не кусав, навіть не ущипнув. Хо, отак, відказала мама, а тебе самого насправді звати не Рональд, а крокодиляча нянька. І з цими словами вона рішуче попрямувала сходом нагору і зачинилась у спальні. Я не поділяю маминих острахів. Як на мене, наш крокодильчик просто диво. Я зауважу, що він постійно усміхається. Інколи він закриває очі і повільно розтуляє свою пащику на всю ширину. Потім зненацька клаць! І пащика закрита. Тато каже, що в нього вийшла добра мухоловка. Татусь намагається підшукати для нашого крокодила пристойну кличку. Я також над цим міркую. Нашій бабуні, гадаю, нічого не загрожує. Більшу частину дня вона проводить у своїй кімнаті, розважаючись улюбленою відеогрою, яку тато подарував їй на Різдво. Бабця майже зовсім глуха. Ось що трапилось, коли я прийшов повідомити їй про крокодила. Привіт, бабусю! Що таке? А, це ти, Ніколасе? Чула новину? Тато привіз алігатора. Тато привіз агітатора? А що, у нас знову вибори? Та ні, не агітатора, а алігатора. Чуєш? Зеленого алігатора. Ніколасе, роздратовано мовила бабця, повертаючись до своєї гри, передай таткові, що я зайнята і не бажаю слухати ніяких зелених агітаторів. Отак ми з бабунею розмовляємо. Хіба можна про щось їй повідомити? Сподіваюся, наш крокодил справді вегетаріанець, і глухій бабусі його не цікавить.
Власне, коли почалася трошки предісторія, коли почалася ця акція Євгенія Пірог, е, і назвали її «Тато, почитай», я спробував написати віршик, ну, нібито получився. Ажіотаж він, в принципі, на інтернеті має непоганий. Отже, віршик. На столі вечірній чай, книжка на серванті. Любий тато, почитай, казачки строкаті. Про слонятка, як воно поливало квіти, про посіяне зерно, сонечком налите, про котиська хитруна, про руді, про руді трамваї, сни по небу на човнах тихо підпливають. І під час твоїх читань дрімки зайдуть в хату, сни розкриють сотні тайн і прийдуть до татка. Ти втомився теж, а вже ж, щедрий день на працю, чай із м'ятою доп'єш, сни й тобі насняться. Павучок і павучиха наловили в міхи сміху, а маленькі павучата стали сміх той продавати. Зайчику за капустинку, мишці за хрустку скоринку, за листок осіннє листі, місяцю за сон та листі, дзвоникам за добрий ранок, жабці за водички жбанок, спритній більці за горішок, а Віталіку за вірш. Це в мене син звати Віталій.
Ну, раз ніхто нічого не каже, я ще читати. Розмальований малюк. Розмальований малюк від сорочки і до брюк. Ніжки, ручки, вушка, носик, та йому цього не досить. Туфлі татові святкові, синьоокі, рудоброві, акварельні карамельки, манна каша і сардельки. У дворі розхлюбав фарби, кольоровим став ліхтар би, та хлоп'я немає крилиць. Треба тата, він сміливець. Раптом дощик хлюп та хлюп, на берізку клен і дуб. Стьожки в небо повтікали, сонце вийшло, тепло стало. А на небі коромисло, райдуга собі нависла. Бач, дістав, утіхав хлопця, швидко ж я доріс до сонця. Все, дякую.